Це як на зараз 28 серпня, їдемо на свою сою молотити супер надранню. Вон, бачите, там, де біла машина їде зліва, от там посередині така полосочка дуже ранньої сої. Нижче це вона теж рання, але вона, бачите, ще не готова. А вище, <laughs> як видно, зелена ще зовсім. Але вона посіяна на 2 тижні пізніше, ніж ця нижня. Так, ну що, розпочинаємо. Процес пішов. Так, треба вийти подивитись, що там твориться. Ось такі у нас краєвиди ось на сою. Дивимось на сріз. 4. Реально 4 пальці. Але бобіків тут нема. Так. Дивимось на втрати. Ось одна є. Це якась розбита. Це теж. Ця зупинилась. Щось там, мабуть, зловив. Зараз піду гляну. Ось таких штук у нас взагалі багато по полю. Може, там ще одна зловилась. Зараз подивимось. А може, якась проволока. Не бачу поки що. А, ось. Будь ласка. Зараза. Так, а де ж? Так, а що ж зупинила саму косу? Якісь там були тут залишки якісь.
А може, перерізало да пішло вже туди. Хто зна. Наче нічого нема. Ось ще залишки. Та ні, мабуть, таки тут. Мабуть, десь тут якась проволочина, може. О, а ось, та да. Ось. Це він. Винний тут снаряд. Попала та зігнула. Все. Сегмент треба міняти. Пауза. Так, все. Тут замінив. Все нормально. Їдемо далі. Я думаю, що може на цьому полі ще буде не раз таке. А ось. Ось ще друга половина. Соя приходиться брати низько. Тут і при посіві багато було зібрано. І зараз збираю. Ну, справа в тому. Так, ладно, не буду казати справа в чому. Я то знаю справа в чому. Але такий час, що треба якось працювати все одно треба. Тому працюємо. Ну що, ще раз зробимо паузу зараз і перевіримо вологу. Я майже впевнений, що там все окей, але треба перевірити. Соя 11. 11 це вказує, що треба взяти з цього саме пробника, не 9 мл, а 11. Так, ну, одною рукою, мабуть, не закручу.
Та ні, взагалі-то зараз подивився, базова норма 12 для сої. Тому 11,5 саме те, що треба. Продовжуємо. Так, знов коса зупинилась. Знов треба йти дивитись, щось там знов зловив. Так, камінюка це одне. Це одне. А що ж зупинила косу? О, ось що зупинила косу. Знов запчастина від РПГ. Да. Я відчуваю, тут я намучаюсь на цьому полі. Вибив, їдемо далі. Ну що, ще раз подивимось на сою. Висота раз, 2, 40, ну десь 50 до 60 деякі. Це так, загалом. Ну така вона величенька, крупненька. Треба буде зважити масу тисячі і зважити натуру. Зелених бобіків майже нема, оце знайшов. А так, в принципі, тільки такі сухі. І не тріскається. Ось таке пекло у нас вже декілька тижнів. Трохи вітерець є. Висушує. Я думаю, що сорт достойний уваги. Може при якоїсь іншої трохи погратися з ним, з нормою висіва. Можливо, достатньо буде, якщо, як ми бачимо, він не дуже кущиться. Ну, можливо, тоді треба збільшити норму висіву. Але за рахунок того, що він такий ранній, дуже ранній, то можна виграти час і, можливо, можна виграти ще й гроші. Тому що чим раніше, коли починається масове збирання, тоді, як ми всі знаємо, ціна падає. Можливо, щось ще тут і виграти. Але треба з ним трохи, мабуть, Мабуть, трохи погратися з ним. Чи добрив додати більше, а можливо, взагалі. Тут добрива були в мене при посіві 80 кг. Посів 100 кг на гектар було. Посів був 24 квітня, сьогодні 28 серпня. І вона вже готова. В нашому регіоні це дуже рано. Дуже рано. Ну, все. Але на насіння буду готувати для себе. Якщо буде комусь бажання, то звертайтесь. Поїхали далі. Ще раз в бункері. Як на мене, дуже непогана така. Трохи є половина, може, треба оберти зменшити барабану. Одразу за комбайном йде трактор наш, фармер з лущильником. І закриваємо вологу, яка там, можливо, ще залишилась. Лущильник працює добре, нормально. Перший бункер пішов. Добавляємо газку. Трохи косячком став. Нетерплячка йому, треба обігнати. Ну, хай їде. Він то їде набагато швидше за мене. Ну ось, пожалуйста. Думаю, що це воно. Знову заміна.
Зараз буду міняти. Заміна відбулась, їдемо далі. Ну ось і все, закінчуються наші учбові, так би мовити, жнива. Другий бункер майже повен. Перший бункер був повен. Тобто, ну, якщо не 10, то 9, мабуть, тонн точно тут назбиралось з 4 гектар. Не так багато для нашого регіону. Але я ж кажу, може треба з цією соєю погратись, поекспериментувати. Вона, можливо, при якихось інших умовах буде давати краще, але головна її перевага — це в сроках дозрівання. Приїхав я знов на цю діляночку свою і вирішив таки переміряти, чи дійсно тут 4 гектари. Це я так думаю. Воно так десь приблизно має бути, але хочу, щоб було точно, ну, більш-менш точно. Є в мене такий застосунок в телефоні, відомий і безкоштовний. Майже завжди їм користуюсь, тому, в принципі, немає поводу не довіряти. Довіряємо, більш-менш нормально показує. Тому зараз буду міряти. Ну, що виходить, я підставлю скрін того, що в мене вийшло. Вийшло, що тут 2,6 гектари виявилось, а не 4, як я думав. І тому це зовсім міняє цю картину. Значить, перший бункер повен я сважив. Вийшло там 4,4 тонни. Другий бункер був трохи не повен. Ну, може, там десь кілограм 600-800 не вистачало до повного бункера. Тому можна сказати так, що 4,4 плюс десь 3,8, 3,6. Ну, 8, хай буде 8. 8 тонн. 8 тонн. Ну, хай 8 поділимо на 3 гектари. І то виходить 2,6 тонн. Ви всі бачили, як вона виглядає. Це не найкраща соя, яка в мене була, чесно кажучи. І по зовнішньому вигляду ви це розумієте, ті, хто сіє сою. Але я показую завжди так, як є. Тому 2,6 тонни з гектара, я вважаю, дуже гарний результат, враховуючи, що вона дуже рання, ця соя, то це дуже непогано.
Якби її було більше в мене, то, ну, хоча б на партію, на машину, то можна було б шукати покупця і продавати по гарній ціні. Всім дякую за увагу, до побачення. Слава Україні!
Are made in Ukraine.